Український президент Володимир Зеленський прибув до Вашингтону. На вечір п'ятниці запланована його зустріч з Дональдом Трампом. А тим часом американський лідер змінив риторику. Напередодні він поговорив телефоном з Путіним і проанонсував зустріч з очільником Кремля на території Євросоюзу і зробив неоднозначні заяви щодо томагавків для України та санкцій проти Росії. Про що так насправді це означає і які наслідки матиме для українсько-американських відносин? Про це будемо говорити з нашим гостем, директором Київського безпекового форуму, екс-заступником міністра закордонних справ України Данилом Лубківським. Пане Данило, вітаю вас. Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Трамп і Путін вперше поговорили за останні 2 місяці, звісно, через телефон, тільки поки що. І після того, як європейські лідери зустрічаються з президентом США за підсумками саміту на Алясці, і до того моменту, як Трамп поговорив саме, власне, з очільником Кремля, він трошки поміняв риторику щодо отримання України далекобійної зброї. І на вашу думку, Дональд Трамп вже прийняв рішення не передавати Україні зброї?
Гарне запитання. Дуже дякую. В принципі, все, що робить президент Дональд Трамп, особливо на російському напрямку, воно виглядає достатньо неоднозначно і суперечливо. Дуже часто мені це нагадує стрибки на батуті. Є багато енергії, багато якихось підйомів і, в принципі, не особливо невеликого коефіцієнту корисної дії. Те, що відбулося під час вчорашньої телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Путіна, викликало в Україні, безперечно, розчарування переважної більшості експертів і політичних чи громадських середовищ. І це розчарування на межі з тривогою, тому що знову міняється риторика. І сигнали, які надходять від Дональда Трампа, вони абсолютно не викликають жодного оптимізму. Натомість зраділи росіяни. Як відомо, за оцей день, коли відбулася розмова, фондовий ринок Російської Федерації стрибнув аж на 7%. Вони встрепенулись, вони відчули, що в цьому і може щось бути. Тим не менше, треба звернути увагу на те, що Кремль дуже акуратно намагається використати психологічні слабкощі Дональда Трампа, зіграти на його слабших сторонах, і вони ведуть свою лінію в такий філігранний спосіб. Навіть про це можна звернути увагу, як Як говорив і коментував підсумки зустрічі помічник Путіна Ушаков, який в такому вічно переляканому голосі просто переказав реліз, який зробив Трамп про підсумки своєї зустрічі. Тобто росіяни намагаються таким чином використати все, що відбулося за ці 2,5 години в розмові з Трампом, на свою сторону. Чи це однозначно є відмовою від лінії на жорсткіші санкції і на тиск проти Росії? Я так не вважаю. Я вважаю, що знову ситуація опинилася в якійсь такій посередній точці, і що відображає оцей стиль бізнес-дипломатії Дональда Трампа, який не зважає на міжнародне право, не зважає на якісь спільні наші цінності і принципи, але намагається досягти швидкого результату, який може, до речі, невідомо з якими наслідками. Тому в цьому ж ключі дуже химерно виглядає пропозиція провести саміт Трампа і Путіна в Будапешті, оскільки це сигнал, який, безперечно, б'є по Європейському Союзу. Він дуже двозначно виглядає у світлі того, що Угорщина є стороною статуту Міжнародного кримінального суду. Зрештою, навіть сам факт, яким чином Путін добиратиметься до Будапешта.
А власне хотів задати це питання вам, як
Хотілося б вірити, що він би летів через Україну, це могло би полегшити роботу нашим ППО. Але в будь-якому результаті, в підсумку, що ми маємо сьогодні, є те, що важливо, що розмова Зеленського і Трампа відбуватиметься після цієї розмови, що в українського президента є можливість чітко і зрозуміло донести нашу позицію, відреагувати на ті загрози, які прозвучали в розмові вчорашній, і таким чином виправити ту ситуацію, яка могла би стати небезпекою для спільної консолідованої позиції України і Заходу проти російського агресора.
Пане Данило, у мене до вас запитання як до дипломата. Що такого відбувається в цих телефонних розмовах, що Трамп щоразу таким чином, ну, фактично кардинально змінює? Так, він не сказав: "Я не дам Україні томагавків", але він сказав: "Ну, у нас томагавків не так багато, вони нам самим потрібні". Це якийсь психологічний чи психічний тиск? Що там відбувається от в цьому процесі? Цікаво просто таке закулісся зрозуміти.
Мені важко судити, що відбувається в розмові Трампа і Путіна. Напевно, це знає дуже обмежене коло людей. Можна лише припускати, хоча я би утримався від спекуляцій. Я розумію те, що в стиль дипломатії КГБ він не змінювався роками, і вони добре розуміють психологічний портрет Дональда Трампа і намагаються грати на його нарцисизмі, на його егоїзмі, на його вірі в те, його всемогутність, і таким чином вони підігрують цим рисам політичного і психологічного портрета американського президента, намагаючись це все використати на свою сторону. Але росіяни дуже часто в своїх підрахунках і своїх підходах теж помиляються. І я маю надію, що гра, яку веде Дональд Трамп з президентом Путіним, вона не йде однозначно лише в лунку Кремля. А все ж таки в цій грі Дональд Трамп усвідомлює найважливіше, що американський народ стоїть на підтримку України. Понад 70% американців вважають, що Україну треба підтримувати. І я думаю, що саме це є головною запорукою того, що під час таких переговорів, що б вони не означали, що б там не відбувалося, яким би чином би не так би мовити, дурманили росіяни Дональда Трампа, в підсумку результат буде на користь України.
Пане Данило, а чи ви не маєте враження, що ми повертаємося назад, ми знову чуємо про 2 тижні, за 2 тижні зустріч, потім може бути ще 2 тижні дедлайну, потім ще 2 тижні, або вже місяць, а в той час Росія, ну, тотально розбомбить українську критичну інфраструктуру.
Безсумнівно, таке враження є, в цьому, власне, і полягає вся і тривога цієї ситуації, і знову підвішений стан, знову ці безконечні обіцянки 2 тижнів, це взагалі вже навіть перестало бути комічним, це дуже драматичний і принизливий варіант поведінки американської адміністрації, який, на жаль, не допомагає і не додає оптимізму. Водночас є кілька елементів, на які варто звернути увагу. Що важливо? Важливо те, що анонсуючи можливий саміт президентів США і Росії, Дональд Трамп сказав про те, що цьому передуватиме зустріч делегацій обох держав на чолі з американського боку, на чолі з державним секретарем Марком Рубіо. Це дає підстави мені вважати, що американська сторона готуватиметься до серйозних переговорів не в стилі бізнес-комівояжера Віткофа, а в стилі серйозної аналітичної, психологічної, політичної роботи. І таким чином діятиме для того, щоб не допустити поступок російському агресору. І від того, яким чином розвертатимуться події і під час переговорів Рубіо з росіянами, ми будемо бачити, матимемо більше підстав оцінювати і аналізувати, що буде далі. І другий елемент, який теж додає певної надії, є те, що все ж таки, як повідомляють різні джерела, в тому числі і з медіа, рішення про надання томагавків Україні все ж таки було схвалене, і воно може бути реалізоване. Такої можливості я не виключаю, і ця можливість дуже добре усвідомлюється в Кремлі, і про це свідчить їхня історична реакція з цього приводу.
Тобто, чи правильно я розумію, що, на вашу думку, сьогодні о 20-й, коли пан Зеленський зустрінеться з Трампом, у нього є такі, як мовою Трампа кажучи, карти, сильні карти, які він може покласти на стіл і отримати готове позитивне рішення для України?
Звичайно, я вважаю, що президент України має на що спиратися. Насамперед, він спирається на самих українців. Крім цього, спирається на позицію наших найбільших союзників в Європі. І, безперечно, спирається на ставлення і підтримку американського суспільства, американського народу. Тому розмова про те, яким чином діяти далі, я думаю, що буде серйозна, і вона апелюватиме до здорового і тверезого погляду на ситуацію. Сподіваємося, що американський президент не лише почує те, що говоритиме український глава держави, але й це дозволить зняти полуду з очей, якщо це вдалося і цю полуду накласти йому Владимиром Путіним.
Пане Данило, в нашій розмові сьогодні ви тільки що сказали, що зустріч в Будапешті, ну, не зовсім, я би так сказав, імовірна, тому що Угорщина оточена державами Євросоюзу, які по різних причинах мали би так насправді арештувати Путіна, коли він буде перетинати простір тих держав навіть в повітрі. Я пригадую, що це злочинець, який відповідає за викрадення і ув'язнення українських дітей. І я собі не уявляю ситуації, коли він протинає той кордон і Євросоюз дає йому імунітет і не помічає якби цієї людини. Чи вам не здається, що це тут є подвійна така гра, такий пливок Путіна прямо в законодавство Євросоюзу, щоб показати, у вас там собі майте свої ордени, закони, все інше, а ми тут з Трампом зробимо так, що є, і так мене ніхто чіпати не буде.
Звичайно, що такий контекст, він в першу чергу кидається в очі. Це абсолютно зухвала ідея, яка повинна отримати спокійно, але принципову реакцію Європейського Союзу і Міжнародного кримінального суду. Якщо Путін прибуде до Будапешта, то це ганьба для Будапешта, це ганьба для Європейського Союзу, ганьба для всіх держав, через територію яких він міг би теоретично пересуватися. Окрім, зарезервуємо простір для наших збройних сил. Тому я хочу сказати, що сам факт такої ідеї, він, звичайно, є провокаційний. І на цю провокацію, а таких провокацій буде ще багато, я вважаю, що потрібно реагувати різко, але в той розсудливий спосіб, який свідчитиме, що Європейський Союз – це потужна вагома сила, яка не дозволятиме ставитися до себе як до другорядної якоїсь міжнародної організації.
Дякуємо вам, пане Даниле. Нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли з директором Київського безпекового форуму, екс-заступником міністра закордонних справ України. Дякуємо, пане Данило.